Ну і зараз, власне, у Дмитра Анопченка дізнаємося, чи відомі вже деталі розмови Трампа і Путіна та чи прибув до Вашингтона Володимир Зеленський. Дмитре, тож які останні новини?
Ну, багато сенсацій для вас маю, бо буквально коли в ефірі був вже випуск, з'являлося все більше і більше інформації щодо президента Зеленського, десь ще годину йому летіти, за годиною очікують у Вашингтоні. Про його програму розповім дуже детально. Ну, а після розмови Трампа і Путіна, яка завершилася, яка тривала годину 50 хвилин, багато меседжів, багато повідомлень, ну і багато що може змінитися. Найголовніше, президент Трамп повідомив, що, по-перше, з Путіним він домовився, що на наступному тижні, місце поки не визначено, мають зустрітися радники із національної безпеки, високі делегації, але поки що не на рівні глав держав, на рівні Рубіо від Сполучених Штатів, наскільки я розумію, Андрій Єрмак від України. Не знаю, хто буде представляти Росію, можливо, Ушаков, радник президента Путіна, але це, ну, такий мінус один рівень, вище може бути тільки зустріч на рівні глав держав. Місце поки не визначено, поки немає офіційного підтвердження з українського боку, але те, що повідомив президент Трамп, що ця зустріч відбудеться і що відбудуться переговори ось на такому рівні. Після них Трамп хоче зустрітися із Путіним в Будапешті, начебто вони домовилися і щодо факту зустрічі, і щодо місця зустрічі. Знову ж таки, поки немає коментарів з українського боку, я намагався їх отримати. Наша реакція на те, що знову Путін запропонував не трійку, а знову він запропонував Трампу зустрітися вдвох. Втім, ну, в той момент, коли вже у Вашингтоні буде президент Зеленський, впевнений, буде українська сторона коментувати, буде це питання порушувати президент під час своєї зустрічі завтра із Дональдом Трампом. Тобто, ось такі новини, ну, схоже на прорив, щонайменше шанс на прорив. Ну і хотів теж поділитися, я багато неформально спілкуюся із героями, яких пишу для свого проєкту «Червоні лінії». І ось я неформально, не на камеру, буквально перед ефіром говорив із людиною, яка займала одну з топ-позицій в американській системі національної безпеки, і почув, що, ну, за внутрішніми розмовами, які є у відставних тепер вже чиновників, бо чиновники чинні про це не говорять, ви розумієте, не на камеру, ані публічно, що, скоріш за все, ось розуміння у тих, хто зараз не працює в команді, втім слідкує за українським процесом, за українськими переговорами, розуміння в тому, що Трамп, скоріш за все, ну, знаєте, є такий вислів, там останнє китайське попередження, озвучив таки Путіну останнє китайське попередження, що якщо не буде домовленості про переговори Сполучені Штати можуть ухвалити рішення про передачу томагавків Україні, якщо не буде конкретних зрушень, якщо не буде конкретики щодо переговорів. Сполучені Штати, наприклад, теоретично могли би піти на те, щоб зняти заборону на використання американської зброї для ударів по території Росії. Ну, тобто, знову ж таки, ми не знаємо поки що відбувалося за зачиненими дверима. Втім, люди, які близькі до питань американської національної безпеки, припускають, давайте використаємо це слово, припускають, що такий певний ультиматум Трампа просто під час цієї розмови з Путіним був озвучений. Ну і, як бачимо, маємо результати, маємо згоду Москви і на зустріч наступного тижня радників з національної безпеки, високий рівень, ну і на переговори, дивно, чому не переговори трійки, впевнений, що завтра від президента Зеленського він виходитиме до преси, зможемо теж це почути, ну що, власне, йому скаже Трамп. Це останні новини, які багато що можуть змінити. Щодо української делегації, взагалі щодо української програми, я до вас зараз приєднуюся в прямому ефірі не з Білого дому, хоча постійно на зв'язку із колегами, зокрема, які входять в президентський пул, а зі штаб-квартири МВФ, тому що поки до моменту прибуття президента величезний економічний блок зараз обговорюється. Обговорюється питання санкцій, і прем'єр-міністр, міністр фінансів, всі, хто працюють тут по економічному напрямку, говорять з партнерами щодо максимального тиску на Росію. Як би там не було щодо обіцянок переговорів, втім, цей тиск, він теж повинен бути. Щодо цього є дискусія. Дискусія щодо мінеральної угоди, дискусія щодо виділення грошей Міжнародного валютного фонду – це один трек. Другий трек – це трек політичний. Здебільшого ним займаються Єрмак і Умєров. Це переговори із Рубіо, який є виконувачем обов'язки не тільки держсекретарем, але й виконує обов'язки радника з національної безпеки, тобто говорять про дронову угоду. Є відчуття, що тут може бути порозуміння, що тут може бути прорив, про так звану суперугоду, про закупівлю зброї, ну і, звісно, про гарантії безпеки. І третій напрямок дуже серйозний, це якраз переговори із представниками найбільших збройових компаній Америки. Вони вже відбувалися, прямі переговори, конкретні переговори. Ну і сьогодні, після того, як президент прибуде, у нього теж будуть зустрічі з великим американським бізнесом і, зокрема, бізнесом збройовим. Це те, що відбувалося останніми днями і відбуватиметься сьогодні. Ну і, власне, всі розрахунки, вся увага щодо того, що відбудеться завтра. В програмі президента Зеленського розмова в Конгресі, розмова велика, і від багатьох людей, від багатьох політиків зараз тут, у Вашингтоні, чую, що Україні треба все більше уваги приділяти саме Конгресу, що не тільки Білий дім, команда президента Трампа зараз є центром сили, що багато в Конгресі і проукраїнських конгресменів, і найголовніше конгресменів, які розуміють Необхідність стримування Росії. Саме тому Україні з ними напряму треба вибудовувати діалог. Такий діалог завтра відбудеться у президента. І далі з Конгресу я не буду і не маю права розголошувати час початку зустрічі, бо поки немає офіційного підтвердження з Білого дому. Але, скажімо так, вранці зустрічі, потім з Конгресу президент має переїхати до Білого дому і зустрітися із Дональдом Трампом. Ну і знаєте, тут зрозуміло, про що піде мова. Будуть певні корективи, звісно, в цій розмові після розмови Трампа з Путіним, після тих пропозицій, які прозвучали з Москви. Ну, власне, українська позиція, чув її багато, і навіть від президента, коли він був тут у Вашингтоні, що Україна відкрита абсолютно до будь-яких перемовин. Тобто, звісно, що Україна до цих перемовин приєднається. Ну і друге, звісно, говоритимуть про далекобійку. Далекобійку мається на увазі не тільки томагавки, але і можливість використовувати американську зброю, яка вже поставляється, яка вже надходить для ударів по російській території, для ударів у відповідь. Ну і ось тут з американських дипломатичних джерел, маю так обережно послатися за правилами, якраз чую, що нам кажуть, що не треба того, що англійською називається over expectations, тобто такі, знаєте, надочікування, надмірні очікування, що Сполучені Штати все ж таки і досі використовують томагавки як засіб тиску на Росію, що все ж таки і досі, при тому, що відкриті, в принципі, до цієї ідеї, кажуть Путіну, що томагавки будуть передані Україні, якщо не буде зрушень на дипломатичному фронті. Ну, оскільки ми зараз бачимо, що переговори стартують, що на них згодна Росія, скоріш за все, це теж прогноз, який чую, ну, завтра перші особи між собою вирішуватимуть, ну, втім, скоріш за все, тема томагавків поки що відходить на другий план, бо Трамп ніколи не використовує всі карти, які є у нього на руках. З іншого боку, було багато неформальних розмов, що команда Трампа, зокрема команда з національної безпеки, ну і він сам, дуже серйозно схиляються до того, щоб подумати над тим, щоб дати Україні право наносити удари у відповідь для того, щоб захистити українців, людей, які страждають від російських ракетних атак, наносити право удари у відповідь американською далекобійною зброєю по об'єктах військових на території Росії. Втім, знову ж таки, ми живемо зараз в часи, коли будь-яка новина, будь-яка домовленість, будь-який момент може змінити всі плани. Тобто зрозуміло, що ця дискусія буде між президентом Зеленським і президентом Трампом, тому що, ну, російські обіцянки провести переговори, вони теж ж нічого не обіцяють, вони не гарантують результат. І тому вже чекатимемо завтрашнього дня. Наша зйомочна група теж буде в Білому домі. Більше того, у нас буде можливість зайти і в овальний кабінет на початку цієї зустрічі, побачити все на власні очі. Ну і чекаємо, передбачається, що президент Зеленський після того, як поговорить з Трампом, вийде до преси. Ну і просто з перших вуст від глави держави вже почуємо, про що говорили, про що домовились і чого очікувати від тих переговорів, які зараз анонсував Дональд Трамп. Колеги, Київ.
Дмитре, дякую. З останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко.